Вправа 1241. На спуск з гори турист витрачає 0,75 часу, який потрібен йому для підйому на цю гору. З гори він спускається за 1,2 годин, а піднімається зі швидкістю 7,5 метрів за хвилину. Яка висота гори, на яку піднімається турист? Ну що ж, давайте міркувати. Щоб знайти висоту гори, нам треба знати час, за який цей турист піднявся. Адже у нас є швидкість його піднімання, що він піднімається вгору зі швидкістю 7,5 метрів за хвилину. Причому цей час нам потрібний в хвилинах. У нас є час, за який він спускається з гори. Це 1,2 години. Давайте ми першою дією якраз переведемо час з годин в хвилини. Записуємо тоді перша дія і пишемо, що 1,2 години це дорівнює. Це буде 1,2, що множиться. А замість години ми можемо написати 60 хвилин, бо в одній годині 60 хвилин. І це дорівнює. Як нам 1,2 помножити на 60? Я пропоную спочатку помножити на 10, це буде просто, а потім помножити на 6. Це і буде помножити на 60. То ми записуємо, що це 1,2, що множиться на 10 і множиться на 6. І все це буде в хвилинах. І це дорівнює. 1,2, що множиться на 10, переносимо кому праворуч на один розряд, то це буде 12, що множиться на 6, це буде в хвилинах, це дорівнює. Ну що ж, 10 на 6 це 60, 2 на 6 – 12, разом буде 72, пишемо 72 хвилини. Є? Ну що ж, ми знаємо, що спуск тоді у нас тривав 72 хвилини. Окрім того, це у нас 0,75 часу, який потрібен цьому туристу для підйому на цю гору. Ну що ж, пригадаємо, що таке 0,75, пишемо друге і записуємо, що 0,75 ми можемо записати як 75 сотих частин. Є? Ну що ж, виходить, що ці 72 хвилини – це 75 сотих частин від часу підйому. Ну, давайте спочатку знайдемо, чому дорівнює 1 сота. Тоді треба 72 хвилини поділити на 75. Ну що ж, записуємо тоді третя дія. І записуємо 72 хвилини, що ділиться на 75, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо 72, що ділиться на 75.
Що ділиться на 75. Ну що ж, 72 менше, ніж 75, то ціла частина частки в нас дорівнює 0. Ставимо кому, дописуємо 0. 720 ділимо на 75. Ну що ж, це буде 9. Так, 9 помножити на 5 – це 45. 5 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 7 помножити на 9 – це 63, плюс 4 – це 67. Віднімаємо. Так, 0 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 5 – це буде 5. 2, забрали одиницю, це 1. 1 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 7 – це 4. А 7, забрали одиницю, це 6. 6 мінус 6 – це 0. Ну що ж, дописуємо 0. Ну що ж, 450 ділимо на 75, це буде 6. 6 помножити на 5 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 6 помножити на 7 – це 42, плюс 3 – це 45. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка в нас дорівнює 0,96. Записуємо, чого ми знайшли частинку від хвилин. Це в нас становить одну соту таку частину, одну соту часу підйому. Гаразд. Тобто ми знаємо, що 1 сота часу підйому це становить 0,96 хвилин. Ну, тоді можемо знайти час підйому. Записуємо тоді четверта дія. Отже, пишемо 0,96. Час підйому буде в 100 разів більше, ніж 1 сота. То множимо на 100. І це дорівнює. Переносимо кому праворуч на два розряди, то в нас вийде 96. Записуємо в дужках чого? Хвилин. Це в нас буде час підйому. Ну, гаразд. Якщо у нас є час підйому 96 хвилин, то у нас є швидкість, з якої піднімається турист, то можемо знайти висоту гори. Записуємо п'ята дія. Тобто нам треба тоді 7,5 Метрів за хвилину помножити на 96 хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо 7,5, що множиться на 96. Множимо. 5 помножити на 6 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 6 помножити на 7 – це 42, плюс 3 – це 45. 9 помножити на 5 – це 45. 5 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 7 помножити на 9 – 63, плюс 4 – це 67. Додаємо. В кінці у нас буде 0. 5 плюс 5 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 плюс 1 – 5, 5 плюс 7 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 плюс 1 – це 7. Ну що ж, один знак відділяємо комою, 0 у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 720. Ми метри за хвилину помножили на хвилини, хвилини скорочуються, у нас будуть метри. Це і буде висота гори. Висота гори. Є. Записуємо тоді відповідь. Так, яка висота гори, на яку піднімається турист? Записуємо 720 метрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа за його часткою, і все це з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.